Вітаю вас, діти! Пропоную зі мною пограти у гру «Що зникло?». Правила гри. Уважно розгляньте верхню частину картинки і запам'ятайте зображене. Далі уважно передивіться нижню частину картинки і скажіть, що зникло. Будьте уважні, діти. Перша картинка. Що зникло? Вірно, гусениця. Наступна картинка. Запам'ятовуємо. Діти, що зникло? Молодці, зник павучок. Тепер запам'ятайте ось ці картинки. Діти, якої картинки не вистачає? Дуже добре, це м'яч. Будьте уважні і запам'ятайте ці картинки. Якої картинки не вистачає? А не вистачає банана. Увага! Нові картинки. Що зникло? Так, жовто-помаранчева пташка. Наступні картинки. Який предмет зник? А зник зелений кубик. Запам'ятовуємо ці картинки. Якого предмета не вистачає? А не вистачає черепашки. Запам'ятовуємо останні картинки. Чого не вистачає? А не вистачає індика. Ось і завершилася наша гра. Діти, ви молодці. Тож відпочивайте, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!